На вулиці давно знайомій стоїть казково чарівний садочок рідний наш, знайомий, збирає нас щоранку він. Тут вихователі привітні, дітей зустрічають, мов би рідні, їх словом лагідним вітають, годують, пестять і навчають, як маму й тата шанувати, природу як оберігати, як бути чемними, дружити, як Україну нам любити. Тож до садка поспішає щодня, весело й радісно кожне маля.
Доброго дня, малята! Я дівчинка Леся. Ви, мабуть, впізнали мене? У садочку радісно і дзвінко чути передзвони юних голосів. Завітало перше вересня привітно, принесло День знань для малюків. Ви сьогодні вже проснулись? Так! Мамі зранку посміхнулись? Так! Дитсадочок вас вітає, настрій кожен гарний має? Так! Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Посмішку усім пошлем. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. День знань усі святкуємо, сміхається весь світ. Ми радісно промовимо: привіт, привіт, привіт! А зараз розпочнем наш чудовий ранок із руханки. Стаємо усі на ніжки.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, Весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Чую якісь звуки. А, це до нас хтось поспішає.
Привіт усім! Це я, хлопчик Василько. Я розумний і кмітливий, я веселий і сміливий. Хочу з вами я погратись, з бульбашками мильними порозважатись.
Васильку, ти все граєшся? Навчатись знову не збираєшся?
Ти, Лесю, знов кудись спішиш? Я чув, навчаєш всіх. Облиш. Поглянь довкола гарно як, як сяє сонце в небесах, співає все, радіє все.
Та ось і осінь вже іде. Прийдуть холодні дні, дощі. Робити будеш що тоді? Звичайно, будеш нудьгувати, усім довкола набридати. А ось навчатись – це цікаво, хоча й нелегка оця справа.
Мене ти, Лесю, знов повчаєш, лиш марно час свій витрачаєш.
Мені не віриш? Вибачай, у друзів наших запитай.
Ну й морока, знову вчитись, краще гратись, веселитись. Хочу всім вам показати, ким завгодно можу стати. А стану я поетом.
Ану почекай, Васильку, а в тебе здібності є?
Звичайно, я дуже здібний. Зараз складу вірша. Все, ось послухайте, якого я вірша склав. Леся на річку пішла гуляти, через овечку почала стрибати.
Що? Коли це я стрибала через овечку?
Ну, це тільки у віршах так говориться для рими. Ось послухай іще. Гарбузи їдять малину, малюки ростуть під тином.
Ой, написав усе не так. Та поет з тебе не дуже. Треба вчитися, мій друже. Дітки, покажемо Василькові, як потрібно складати вірші. Я почну, а ви будете добирати останнє слово рядка. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Сади чарівні, мальовничії села. Моя Україна – це пісня весела. Її обереги – верба і калина. Найкраща у світі моя Україна.
Діти, у вас чудово получається складати вірші, а в мене не дуже. Не буду я більше поетом, а стану я, а стану музикантом.
Поглянь, Лесю, який гарний інструмент цей, а називається труба. І так гучно грає.
Ну, вчись тоді, якщо тобі подобається цей інструмент.
А навіщо мені вчитись? Я і так умію.
Та ні, ти ще не вмієш.
Умію, умію. Ось послухай.
Ой-ой-ой, це просто нестерпно. Ти не граєш, ти дудиш.
Як не граю? Навіть дуже добре граю. Гучно.
Річ не в тому, щоб було гучно. Треба, щоб було гарно.
Так у мене і виходить гарно.
Зовсім не гарно. Ти, як бачу, зовсім не здібний до музики. Припини зараз же, від твоєї музики вуха болять.
Все, моєї музики ніхто не розуміє. Не буду більше грати.
Ну що ж, Васильку, думаю, що ти все зрозумів. Щоб усе вміти і знати, в садочок треба поспішати. Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже. В країну знань, велику путь, долай уперто, друже.
Я зрозумів, щоб знати все і вміти, без садочка неможливо у світі прожити. Щоранку буду я вставати і до садочка поспішати. До побачення, малята, до нових зустрічей! А ми бажаємо вам успіхів нових, здоров'я зичимо й удачі. Будьте моторні і не ледачі, у добру путь, шановні діти, і хай дасть Бог усім радіти за ваші успіхи і вміння. У добру путь і в добрий час, зі святом ще раз усіх вас!
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.